Вітаю усіх на моєму каналі магазин Аврора. Новий акційний тиждень. Акції діятимуть з сьомого по тринадцяте липня. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Рексона жіночий антипреспірант вісімдесят дев'ять. Чоловічий кульковий двадцять дев'ять, Сеніта. Нівеа чоловічий шістдесят одна гривня. Сеніта стік сорок дев'ять. Жіночий Рексона у стіку сто дев'ять. Вода туалетна від Ловіт сто шістдесят дев'ять та сто сорок. Бритви для гоління упаковка чотири штуки сто дев'ятнадцять. Станок жіночий чотирнадцять, тридцять сім гривень, упаковка п'ять штук. Бритви для гоління дві штуки шістдесят дев'ять. Паста перлина двадцять сім гривень. Крем дитячий календула дев'ятнадцять. Крем для рук двадцять дев'ять. Глибоко зволожуючий крем для обличчя п'ятдесят дев'ять. Крем для тіла парфумований сорок чотири. Тонік освіжаючий двісті сорок мілілітрів сорок чотири гривні. М'яке молочко. Ціна п'ятдесят дев'ять. Легкий крем-гель для обличчя Біокон сорок дев'ять. Фреш-гель для вмивання Біокон вісімдесят чотири. Новинка крем Карпатська сила з червоним перцем. Ціна сорок чотири гривні. Крем для суглобів тридцять дев'ять. Електричний термометр зі знижкою триста дев'яносто дев'ять. Крем-піна для депіляції дев'яносто дев'ять. Крем для депіляції обличчя п'ятдесят п'ять, зубний порошок дев'ятнадцять, чоловічий крем для гоління Арко сорок чотири та п'ятдесят п'ять сенситів. Новинка зубна паста українського виробництва, є чотири варіанти, вісімдесят вісім гривень. Пилка для стоп тридцять дев'ять. Арко пінка для гоління сімдесят чотири гривні. Фарба для волосся Авена двадцять дев'ять. Бальзам тонуючий сорок чотири гривні та шістдесят дев'ять. Маска для волосся Доктор Санте Кокос, ціна сімдесят сім гривень. Бальзам маска для волосся сім трав п'ятдесят дев'ять. Щітка для масажу та миття голови п'ятдесят п'ять. Лак для волосся сімдесят сім гривень та вісімдесят вісім гривень. Тафт сто вісімдесят чотири та сто вісімдесят три гривні.
Веллафлекс сто дев'яносто вісім. Бальзам маска та шампунь відновлення та живлення сто сорок дев'ять. Є ще зміцнення від коренів до кінчиків. Ціна така ж сама. Спрей-кондиціонер для розчісування волосся двадцять дев'ять. Скраб парфумований для тіла вісімдесят вісім гривень. Крем-гель для душу Фітолінія п'ятдесят п'ять. Засіб рідкі кристали дев'яносто дев'ять, арганова олія. Сіль морська для ванни зелений чай двадцять дев'ять п'ятсот грамів. Шампунь гель для душу чоловічий два в одному сорок чотири. Шампунь-кондиціонер п'ятдесят п'ять, маска догляд тридцять дев'ять для сухого ламкого волосся і фарбованого. Шампуні для волосся Пуся двадцять дев'ять. Шампуні по п'ятнадцять гривень. Гель для душу чоловічий вісімдесят чотири два в одному. Шампунь Профікар вісімдесят п'ять, бальзам шістдесят дев'ять, шампунь чотириста грамів, бальзам двісті. Гель для душу з мочалкою п'ятдесят п'ять чоловічий. Мило рідке сорок п'ять, півкілограмове. Таке п'ятдесят дев'ять чотириста п'ятдесят грамів, три аромати. Мило пінка дитяча сорок дев'ять триста грамова, кавун та полуниця. Крем-мило дитяче м'яке тридцять дев'ять чотириста сорок п'ять грамів. дев'ятнадцять мило косметичне сто двадцять п'ять грамів, Б'янка тридцять чотири. Є ще ось такі варіанти диня та кавун по сімнадцять сто сорок грамів. Саме для миття скла з запаскою п'ятдесят п'ять. Еліо для скла та дзеркал двадцять дев'ять два аромати. Засіб для миття підлоги Топ Ефект тридцять дев'ять один літр. Засіб миючий для підлоги та стін з ароматом лаванди тридцять дев'ять. Веллі тридцять чотири однолітровий. Набір туалетного паперу дев'яносто дев'ять вісім штук упаковка. Серветки для прибирання сто дев'ять сто штук. Папір туалетний шість. Українська мальва сімнадцять. Рушники паперові один рулон сто тридцять дев'ять. Рушники зелені двісті штук двадцять сім гривень. Набір туалетного паперу тридцять дев'ять. Упаковка чотири штуки двошаровий. Серветки вологі сорок сім за сто двадцять штук. двадцять дві гривні сто десять штук. Сафі двадцять дев'ять. Ціна за сто двадцять штук. Рушник паперовий тридцять дев'ять, трьохшаровий.
Змінний балон для авторозпилювача шістдесят чотири. Блоки туалетні Бреф сто тридцять дев'ять, три штуки по п'ятдесят грамів. Праска рідка п'ятдесят п'ять, освіжувач сорок дев'ять, об'єм п'ятсот мілілітрів, аромати в асортименті. Турбогель п'ятдесят дев'ять, Сантрім десять відсотків знижки, ціна сорок чотири гривні. Чистюня, засіб для миття унітазу сімдесят чотири. Відбілювач кисневий зі знижкою дев'яносто чотири дев'ятсот грамів. Місіс Хелен п'ятнадцять сімдесят грамів. Кисневий плямовивідник Сіла Оксі сто двадцять чотири, вага дев'ятсот грамів. Капсули для прання шістдесят дев'ять, три в одному. Упаковка десять штук. Кондиціонер для білизни в гранулах двісті п'ятдесят грамів сімдесят дев'ять. Капсули Лоск тринадцять штук сто п'ятдесят дев'ять. Ароматерапія. Для прання дитячих речей дванадцять штук вісімдесят чотири, вісімнадцять штук сто дев'ять. Серветки для оновлення чорного кольору і тканини сто сорок дев'ять за десять штук. Засіб листовий сто дев'ятнадцять, тридцять штук упаковка. Кисневий порошок кілограм двісті грамів сто тридцять чотири. Відбілювач Місіс Хелен один кілограм сто дев'ятнадцять, є менша упаковка за п'ятдесят п'ять гривень, вага чотириста п'ятдесят грамів. Капсули для прання дванадцять штук двісті дев'яносто дев'ять, капсули та кондиціонер два в одному. Порошок Грунвальд дев'яносто дев'ять. Кондиціонер-ополіскувач вісімдесят чотири. Парфумований кондиціонер Тесорі два аромати сто двадцять дев'ять. Екомакс для прання чорних речей дев'яносто дев'ять, два кілограми. Велі універсальний чотирьохлітровий сто тридцять чотири, для прання дитячих речей сто шістдесят дев'ять. Рідкий гель для прання Велі однолітровий сорок вісім, двохлітровий сімдесят чотири гривні. двадцять дев'ять порошок для прання Сама. Сама універсальний півтора кілограмовий сімдесят чотири. Ополіскувач вісімдесят дев'ять. Засіб для миття посуду Грунвальд двадцять дві гривні. Сатін для миття дитячого посуду сорок дев'ять, сімсот п'ятдесят грамів, Беко дев'ятнадцять пів літри. Засіб для миття посуду з ароматом лимону дванадцять, чотириста мілілітрів. Сода кальцинована для кухні, посуду та ванної кімнати тридцять дев'ять шістсот п'ятдесят грамів. Дякую, що дивились, економних усім покупок.